Всім привіт! На каналі OFF-ROAD Хмельницький. Е, Рішив розказати трохи про свого боба. Роблю я його вже рік. От, осталося ще трохи. Ну і хотів розказати, що я зробив в ньому. Красив раптором. Жабра, подножки, бампер. Крашено все в порошкову краску. Кузов повністю перероблявся, варився, робилися дверки. Ліва дверка робилася широка для удобства. Бампер задній ще трошки буде закінчений. По підвісці стоять воєнні мости, амортизатори ГАЗ п'ятдесят три, ресори з антискріпами і тридцять п'яті гудрічі. Мости в дальнішому планується встановити блокировки із техно. Салон зараз покажу. Ручки від УАЗ Люкс, замки теж. Отак виглядає середину. Сідушки, кожа. Лавочки ззаді так і залишилися. Руль і все рульове Беха тридцять четверта. Гідропідсилювач Беха тридцять четверта теж. Шноркель. Зараз відкриємо капот, покажемо двигун. І підкапотне пространство. Двигун У М З чотириста двадцять один, два і дев'ять об'єм. Насос Гура Б М В тридцять четвертий.
Вакуум, теж B M W, електровентилятор, ну і сам гідропідсилювач. Спереді зроблений захист, ресори теж з антискрипами. Кузов відірваний від рами на п'ять сантиметрів десь. Проставки між ресорою і сіргою. Амортизатори передні теж від ГАЗ п'ятдесят три. Педальний блок теж B M W тридцять четверта. Коробка рідна, трьохступка. Роздатка осталась рідна, ГАЗ шістдесят дев'ять. Осталось доробити задні крила, покрасити, бампер, ну і тент другий. Бак поставив знизу від ГАЗ шістдесят дев'ять А, так як восьмимісному мост доставав до баку. Ось такі проставки між кузовом і рамою. І он видно бак знизу. Ось так виглядає після року роботи. Кому цікаво про дальніші роботи над ним, підписуйтесь на мій канал. Бампер теж саморобний, з Ураловського зроблений. Лебідка Dragon Winch дванадцять H D, танкові фари, ну і ще моторного відсіку трохи. Бачки, розширювач, омивач.
Ще розширювачі, арок треба поставити. Ну і по мелочі доробити.